Слава Ісусу Христу, всім миру Господнього. Зараз на просторах інтернету є багато проповідників, які проповідують наче Слово Боже, але якщо послухати всіх, то чомусь те, про що вони говорять, дуже часто не сходиться між собою. І зрозуміло, що в чомусь є розбіжності, і ці розбіжності є в першу чергу з Біблією. Для того, щоб розібратися, кого слухати, хто для нас є лідером думки, треба, звичайно, зростати в слові для того, щоб мати розуміння, де правда, а де неправда. І, звичайно, потрібно дивитися за життям цих людей, бо який в них насправді є плід, адже розуміємо, що недобре дерево, воно не буде давати хорошого плоду, так само, як хороше не буде давати поганого. Це такі короткі моменти, як для нас можна зрозуміти, кого слухати і до кого прислухатися. Амінь.